Погода в Україні 16 червня буде грозовою та дощовою. Синоптики попереджають про град та шквали вітру. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У багатьох областях синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Все через сильні зливи, град та шквали вітру до 20 метрів в секунду. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що на вихідних в Україні вируватиме циклон. Він буде крутитись над півднем, згодом на сході, а пізніше дійде до півночі нашої країни. Західні області будуть під впливом високого атмосферного тиску. В Україні 16 червня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують грозові дощі в Україні, окрім західних областей. У більшості південних, центральних та Харківській областях будуть грози з градом та шквалами. Вітер в цей день буде північно-східний з переходом на південно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Також можуть бути сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Тому будьте обережні. Температура вночі від 12 до 17, у західних областях від 8 до 13, вдень від 20 до 25, у східних та південних областях плюс 23, плюс 28 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 16 червня в Україні буде штормова погода. Найтепліше в цей день буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс 18, плюс 28. Найнижча температура очікується в Чернігівській, де підвищиться до плюс 14, плюс 20 градусів. У Києві ж 16 червня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, тому варто не забувати про парасольки. У цей день вітер буде північно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі від 12 до 17, вдень від 20 до 25, у Києві ж вночі від 15 до 17, а вдень повітря буде на рівні плюс 21, плюс 23 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Раніше метеоролог Ігор Кібальчич розповідав, якою буде погода у червні 2024 року. Погода у перший місяць літа буде теплою, але в окремі дні спека може сягати плюс 31, плюс 36 градусів. Водночас можуть бути град, сильні шквали, а часом навіть смерчі. Також синоптик попереджав українців про негоду. На вихідних у більшості областей нашої країни, за винятком південно-східної частини, пройдуть дощі з грозами. Місцями опади будуть значними. При цьому в окремих місцях можуть бути град і шквалисті пориви вітру до 20 метрів в секунду, особливо в денні та вечірні години. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.